Хорошо. А ви з бонусом підрівняєте?
Тю, я вам що, програма лояльності «Уклон»?
Винагороди за поїздки у програмі лояльності «Уклон».
Сашулю, може, ти сьогодні краще поснідаєш валер'янкою?
Та блін, це все через воз'єднання з колишнім. Якось мене зовсім з колії вибило. Блін, якось у нас все занадто швидко відбувається.
Неприятна ситуація.
Ну, то згодна.
Я про це.
О, Jesus! Shit! І в чому мені йти на побачення? І хто має зацінити цей вогняний виріз?
О, дівчата, за нього краще скаже його білий вірш.
Білі вірші.
Увага! Іруня, ви як мило, що впало у душі. Несете в собі багато загадок та небезпек, але я готовий за ним нахилитись, стиснув свої груші, щоб раз і назавжди бути з вами навік.
Ще залишились ті, хто пишуть вірші і насилають їх поштою.
Зеки.
Він же вийшов. Ну і стаття була легка, адміністративка.
Іра.
А що далі? Секс з терористами із жалості.
Любасік, у мене хоч який секс є. А у тебе секс останній раз був коли? Вдома, в полі десь, під копицею.
Ах ти ж! Де? Ти як сюди заліз?
На крилах кохання. Та по балкону сусідів. З днем народження.
Взагалі в мене не сьогодні.
Це у мене днюха. Від сьогодні я повнолітній мужик. Прощавай, учнівський. Ось і мій перший подарунок. Завтра буде вечірка року. Тобі повезло. Ти запрошена.
Дівчатам без трусиків вхід вільний.
Зек був красномовніший.
Кабан, останній раз повторюю. За 5 хвилин набираєш на той номер, що я тобі дав. Кажеш, що ти з охоронної фірми і треба перевірити сигналку на роботі. Ну а на місці я вже роблю гоп-стоп, братан. Так, все, моя каравева приплила. Ірусінька, я тут.
Привіт.
Привіт. От цей.
О, ти такий галантний.
Ага. Ще то, фраєр. Фіт!
Щось обрали?
Так, а неси-ка нам ампулу шампанського. А, тобто пляшку. Ми ж не в аптеці. А ти, Ірунь, заказуй, що хочеш. Так.
Водички просто без газу.
Все пучком?
Так, просто з листів ти здавався трошки інакшим. В хорошому сенсі.
А, прикольно. Ну, розповідай, як ти? Ще працюєш в ювелірці?
Ювелірці?
Ага.
Ні, не працюю, звільнилась. Ніде не працюю. Вибач, алло? Окей, зараз буду. Sorry, з охоронної служби дзвонила, треба перевірити сигналізацію на роботі.
А, ти ж казала, що звільнилась.
Так і є. Просто 2 тижні треба відпрацювати. Ну все, побачимось.
Стопе! Я із тобою?
Та не треба.
Не обсуждається. Там може бути небезпечно.
Та там безпечно.
Да небезпечно.
О, ти йди, а я на дорожку треба сходити.
А, ну зрозумів, давай, чекаю.
Фіма, я не знаю, як ти це зробиш, але щоб через 20 хвилин був біля моєї ювелірки в поліцейській формі. Пока.
Сашин, а ти кого більше хочеш, хлопчика чи дівчинку?
Ти пропонуєш мені вкрасти дитину і обрати яку?
Слухай, я вже не та Саша, яку ти пам'ятаєш. Стара Саша – це як героїня документалки про Північну Корею. А нова прагне свободи та розваг. Але я не проти цим насолоджуватись тобою.
Тобто ти хочеш <clears throat> вільних стосунків?
Вільних стосунків, так, цілком правильне визначення.
Добре. Я ж хочу, щоб тобі було комфортно. <clears throat> Слухай, в минулих наших стосунках ти була спонсором.
Так.
А тепер буду я.
А мені подобаються ці нові вільні стосунки. Пропоную в якомусь ресторанчику відсвяткувати цей новий етап. Я пригощаю.
Угу.
Ох, були ж часи, поле під копицею.
Даруй, камера щось глючить.
Люба, я тебе бачив.
А то не я, то заставка. А ти чого дзвониш так неочікувано?
А тому, що ти полайкала всі мої фотки в інсті, знаєш, і от мені цікаво, що це означає.
Та ну прям такі усі. Ну, якщо подзвонив, розказуй, як діла.
Діла, ну, скоро мають бути просто вандефульно. Я у Києві. Ти як?
О, камера щось включилась. Я теж в Києві.
Ну, гарно виглядаєш.
Та не видумуй, то я після зміни замахана. В ресторані працюю.
Ну, а що не кличеш на свою стряпню?
Ну, хоч приходь хоч завтра.
Кидай адресу і до зустрічі.
Ага. За наші нові вільні стосунки.
Можливо, вам щось ще?
А знаєте, давайте нам щось ще на ваш смак, бо смак у вас просто відмінний. Нам взагалі пощастило, що ви нас обслуговуєте. М?
А може б ви інший столик здивували своїм смаком?
Я в туалет. <clears throat> Вибачте, будь ласка. А ви могли б мені підіграти? За гарні чайові.
А що ти такий радісний? Чи цей ресторан настільки дорогий, що є окрема людина, яка струшує? Я не зрозуміла.
Дві вільні людини захотіли зняти напругу, все таке.
Ви що там трались? Ти. Ка.
Чекай, чекай, ти ж сама захотіла вільних стосунків.
Шельондра!
Ну, все добре, сигналізація не спрацювала, все окей.
Іру, ну треба ж бути більш відповідальним. А давай всередині подивимось.
Та не треба.
А давай.
Окей.
Окей.
О, все нормально, все так.
О, все нормально.
І тут все надійно. Тут де ж ти? А, я пароль забула. Зараз працює сигналізація.
Нічого, згадуй. Згадуй, може, день народження начальниці, а може від 1 до 9. А?
Згадала.
От ти добре.
О!
Патрульна поліція.
Чуєш? А що це на тобі?
Літня форма.
А, це європейський стандарт. Реформа.
Чуєш, Іруня, я ж згадав. Мені ж треба бігти.
Правда?
Отже, на созвончик.
Отут, біжи, біжи.
Давай.
Щасливо.
Фіма! Костюми секшопу.
Ну, де я тобі візьму нормальну форму за 20 хвилин?
Я не знаю.
Що?
Не шо, а шоха. Той, хто прислуговує людина на побігеньках.
Алло.
А ми для тебе тут подарунок приготували.
Подарунок для мене?
Угу. Та-дам!
Словник тюремного жаргону? Клас, дуже смішно. Хоча побачення сьогодні не склалося.
Побачення? Таке, як воно могло скластися, якщо ось від нього черговий лист.
Сьогоднішня дата? З ким я тоді ходила на побачення? Дорога Іруся, я пишу тобі, бо дуже сильно скучаю. Прошу тебе, щоб ти мені писала частіше. Мій сусід по камері вийшов на свободу, і я сиджу один. Jesus!
Опача. Тобто цей сусід дізнався про тебе.
Я при ньому вводила код сигналізації. Сьогодні його спугнув Фіма, але якщо він буде знати код...
Йокала мене на самому інтересному місці. Фіма! Схрена ли ти в моєму халаті?
Ой, хай носить.
Нехай. Саша, можна тебе на хвилинку? Є справа. Слухай, у мене тут зустріч намічається з одним кавалером. Завтра прийде до мене ресторан, а там мало ли як закрутиться. Може, можеш звільнити квартиру на вечірок?
Люба, я за тебе дуже рада, чесне слово. Але мені що робити? В під'їзді ваші охі-ахи слухати.
Ну, чого одразу в під'їзді? Може... О! Підеш на цю вечірку?
Це точно не варіант. Хоча це те, що треба.
Може, ще щось?
Ще чаю.
Угу.
Угу.
Ірунь, не думав, що...
Хлібало завали і слухай. Я в курсах, що ти фраєрок зальотний. Вирішив зі мною ерша погнати. Думав, я гагара тупа.
Слухай, ти так по фіні ботаєш, що навіть я не все розумію.
Короче, я сама збираюсь давно вже обнести свою ювелірку. Якби вчора той нам не завадив, я б уже сьогодні скидала брязкальця.
Впасти встати ще раз, впасти. Ти що знаєш?
Ну, сам знаєш, хочеш жити, пити, жрати, треба більше воровати.
Ти наче оживший словник по фені, я тебе базарю.
Короче, сьогодні обносимо ювелірку. Я там залишила повітряні кульки, щоб закрити камери. А сама, типу, забула врубити сигналізацію. Ти зі мною, фраєрок?
Чого, ну що, алло, я в темі.
Короче, схема така. Зараз ти петляєш в туалет, ну, типу в туалет, а сам обносиш ювелірку, а потім повертаєшся. А у нас з тобою буде алібі, типа ми тут. М? Усьок.
Ну ти вогонь, слухай. А скільки ти років відсиділа?
Украль невічливо питати про роки.
Ну, вибач, не питання. Я пішов.
Шуруй.
Ти вогонь, я тобі.
Любаня! Ну, кафешка просто бімба.
Рома, такий букет.
Подобається?
Ага.
Ага. Значить, Ніна Петрівна теж буде у захваті.
Хто?
До мене сьогодні прийде одна заможня леді сюди на свіданку. Я хотів тебе попросити мені підіграти. Ну, наче ми зустрілись випадково з тобою, і ти мене так ненав'язливо похвали. Чекай. Любань, ти не подумала, що це букет тобі?
Чого це раптом?
Ну правильно, ти що? Ми ж з тобою пташки, вибач, різного польоту. Ну, насправді, мені не потрібні оці відносини, знаєш. Мені потрібно що? Мені потрібно хорошо жити, купатися в басейні і пити джус оранжат, не вилазячи з басейну. <laughs> Ну що, допоможеш?
Ну, чого б не допомогти по старій пам'яті.
Клас. Інна Петрівна, це вам.
Так, що ми тут сидимо? В нас же свято! Давайте тост, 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 держи. Давайте вип'ємо за ту дату, коли мама дала тату. Якби мами не дали, ми б сьогодні не пили. <laughs> Та за Дена, господи, у вас почуття гумору.
Тихо, тихо! Бляха, мабуть, сусіди. Зроби тихіше.
А я дивлюся, двері ви не зачиняєте.
Без паніки, це Саша. Навали музон!
Ну що, мій іменинничку, з повноліттям. Це мої трусики. Селфі з іменинником.
Пішли до столу.
Та йди, налий мені просеку, я зараз.
Ага.
Ну що, давайте тусити?
Давайте, давайте, за Дена, за Дена!
Інна, якщо їжа буде твердою, мої зуби до твоїх послуг. Дякую.
Рома, це що ти? Очам не вірю, треба помить. Це ж Рома!
Так, це я. Привіт, Люба.
Така персона в моєму кафе. Боже, він якось напився так самбуки, що потім облював усі туалети, а їх там було три.
Люба, ну ти таке скажеш.
А ще якось знайшов жіночу білизну.
Так, Люба, спокійно.
Тягнув.
Вибачте, будь ласка. Люба, можна тебе на секундочку? Іди сюди. Що це за історії? Про туалет?
Мені здалось, що вони допоможуть їй зрозуміти, який ти веселий.
Не треба. Не треба нічого думати, все. Не треба допомагати, я сам. Вибач, будь ласка, просто стара знайома.
Смачного!
Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Так, все, спокійно. А!
Ой, даруй.
Люба! Інна, вибач, я на секунду.
Він вас обманює. Йому від вас тільки грошики потрібні, не почуття.
Дівчино, із чого ви це взяли?
Ну він хоч раз за вас в якомусь закладі платив? Та він мені просто в очі це сказав.
От собака сутула.
Угу.
А я ще думала, що він у мені знайшов. Явно не підтягнуту попку. Дякую тобі, онученько,
Ох, та ви що?
що очі мені відкрила.
Найщастить!
Боже, Саша, що ти тут робиш? Жарти про пубертат, вічна класика гра в пляшечку. Ще трохи я почну розуміти своїх батьків.
Саша, ти чого так довго? Виходь, а то пропустиш, як Рудий за 300 гривень буде знюхувати доріжку солі, як кокос.
Аудіо?
Саша, благаю, не роби дурниць. Я за хвилину буду. Я вже біля під'їзду.
Доїхав за 15 хвилин. Чудово. Довго ж ти про мене згадував. У мене є пропозиція. Або ми йдемо дивитися, як Рудий нюхає сіль, або через 5 хвилин чекаю тебе в спальні. Чекай, чекай, жеребець. Давай спочатку в душ, а потім продовжимо.
Я швидко.
Де Інна?
Втекла щось від тебе.
Я не зрозумів, Люба. Це все із ревнощів, та? Я тобі сказав. Я тобі сказав, ти птиця не мого польоту.
Із ревнощів. Ще чого. І взагалі, у мене вообще-то є хлопець.
Дівчата, у яких є хлопець, не лайкають всі фотки інших хлопців.
То в мене телефон заглючив. І він за мною, до речі, скоро заїде.
Ага.
Забере мене з роботи. Да. Так що давай ти розраховуйся і вали.
Ні-ні-ні, я хочу подивитися на твого суженого ряженого. Якщо він, звичайно, існує.
Існує. Фіма, треба твоя допомога.
Там що, десь в інтернеті виклали мій номер телефона і написали, що якщо у вас проблеми, то звертайтесь до Фіми.
Фіма, якщо виручиш, то буде з мене поцілунок по телячому.
Які?
Ну, з язиком, що не ясно.
Гаразд, давай потім зателефоную, розкажеш деталі, бо в мене тут на другій лінії конференц-кол, все. Цьом-бом, па!
Ну що там?
Він вже поруч.
Фіма, ти що, п'яний?
Слухай, я полюю на зека. Звісно, я для храбрості бахнув пару ковточків. А знаєш, що я ще подумав? Може, давай все ж таки справжню поліцію викличемо, а не мене.
Ну, ти ж знаєш їхній девіз. Дзвоніть, коли тебе вб'ють, або коли треба пофоткатись в гарній формі.
Пташечка у клітці. Тобто зек у клітці. Що теж звучить логічно.
Угу. Слухай, а кульки зі сльозогінним газом – це класно.
А ти сумнівалась?
Саша, Саша, ти там?
Так, я зайнята! Де зараз?
Стоп, стоп, я тебе прошу, просто зупинись!
Я не можу зупинитись!
Не зрозумів. Що за цирк?
Здається, хтось тут не готовий до вільних стосунків.
Блін, звісно, не готовий. Я як побачив твою фотку з тим, мене ж трухануло від ревнощів.
Але це не завадило тобі труханути ту офіціантку.
Та нікого я не трусив. В сенсі... Блін. Нічого в мене з нею не було. Я їй просто заплатив, ось вона мені її підіграла. Я тебе хотів зачепити.
І в тебе вийшло.
А ось і ми. Це найгірший день народження у моєму житті.
Вогонь, краля. А це для моєї кралі.
Що за... Ой, звиняюсь. Блін, останній.
Тобі
Мамочка! Що?
Алло, Іруха! Спрацювало!
Дякую, Фіма.
Ну, і де? Де твій кавалер? Лишився там, де і був, у твоїй фантазії.
Він ділова людина, може запізнитися.
Ага.
Любасенька, вибач, зайка, запізнився, мав дуже ділову зустріч. Муа, муа, ходімо, зайка. Вибач, друже, я знаю, як важко жити на вулиці. Купи собі щось поїсти.
Та ні, чекай,
Та я знаю, десь загубив свій паспорт, потім життя пішло по наклоні. Ну, буває, буває. Ходімо, красуня. Чекай, я дещо забув.
Вважай, це я забрав свій обіцяний поцілунок по телячому.
Ходімо. Чао!
Обіцяй не ховати свої сльози, вірити навіть найстрашніші грози. Пам'ятай через усі зими і літа. Ми закохані в життя.